І так, добрий день, мої дорогі. Починаємо з прекрасного. Наш букет уже ніякий, треба викидати. Але ми в нього запхали лавр. Кажуть люди, що якщо лавр стоїть в хаті, це є на користь. Не знаю, побачимо. І так в нас обід. Що в нас на обід? На перше в нас зупа овочева, а на друге в нас шпагеті. І починаємо. В баняк налили ми три літри води, кинули картоплю. Не даємо ніяких, ніяких м'яс. М'яс. Ми вчора мали шашлики, в нас було вчора дуже багато м'яса. Сьогодні ми їмо все таке гарненьке, безм'ясне. І начистили, начистили, начистили картоплю. Ми приготовили е, цвітну капусту, приготовили перець е, і приготовили моркву. Картоплю ми вже кинули в баняк. Кидаємо також це все в баняк. До нашої зупи ми ще кидаємо два листочки капусти. І потім і кинемо заморожений е, горошок зелений. І так, на друге у нас шпагетті. До шпагетті ми робимо суба, соус. Цибульку, моркву. Цибульку треба тільки. Моркву я чисто випадково туди кинула. Але можна і, і моркву. Моркву і чесничок ми кришили, дали туди олії і кинули помідоровий соус. Хай воно смажиться. А самі шпагеті ми кинули вже варити. Вони варяться вісім-десять хвилин. Е, робимо що? Робимо зажарку для нашої зупи. Зажарку ми зробили, сюди кинули цибульку, моркву і трошки муки. І ми її отак зажарили і лишили в спокої. Поки нам вариться борщ, борщ, зупа. Зупа, бачите, вона нам вариться. Як тільки вона в нас звариться, то ми її ту зажарку зробимо. Ось наша зупа. Ось така. Накриємо. Макарони, в принципі, вже готові. Ми вже їх можемо викидати, але ще хай трошки поваряться. І попробую. М, готові. Макарони можемо виключати. Виключили. І наш соус також готовий. Можемо сюди кидати наші макарони. Ми до, ми до нашого соусу влили макарони, посолили зараз, перемішали і дали трошечки масла, буквально грам двадцять. Тепер пробую. А я можу так попробувати, так краще буде.
Хорошо. Дуже добре. І пересипаємо у гусятницю. Або макаронницю, або як хочете, так називайте. Наші шпагеті готові. Даємо ще парміджану зверху. І хто хоче, собі докидає. Кладемо сюди. Запам'ятайте, що ми тримаємо сир в морозилці. Чому? Тому що, дивіться, як він нам замерз. Бачите? Що треба зробити? Потовкти його. Тому що коли він відкритий, він так псується дуже швиденько. Починає. Таке. Дали ми парміджану. Все, це великодне. Кому треба, дадуть ще собі. М-м, дуже добре. Так, це cominciamo regionale, як кажуть в старому італійському фільмі. Так, макарони ми зробили, зупу ми зробили, все смачне. Зупа на перше, макарони на друге, макарони з м'ясом, так що тут нічого не треба. Тільки парміджано. Це салат. Це ми вчора їли меланзани, то таке сіль. І так, дорогенькі мої, наш обід готовий. Я з вами прощаюся. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, коментуєте, кладете мені лайки. Я хочу вам щиро-щиро за це подякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, закінчення всіх воєн, які тільки є на світі, щоб наш, щоб наше небо було завжди синє, мирне і з гарним сонечком. Підходь, підходьте, приходьте на мої канали, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. А зараз я говорю смачного і до зустрічі.